Цієї ночі ворог знову обстріляв енергетику Одещини. І це вже третій день поспіль. Попередньо минулося без поранених, кажуть в обласній військовій адміністрації. Проте через влучання шахедів є пошкодження енергетичної, транспортної, промислової та цивільної інфраструктури. Окрім дронів, росіяни запустили на регіони керовану авіабомбу. Потужний вибух пролунав поблизу міста Південне. Зараз усі служби Одеси працюють над відновленням світла, тепла та водопостачання після цих масованих ворожих атак. Наша кореспондентка Ольга Дунська розкаже про стійкість людей, котрі дають собі раду у складних умовах тотального блекауту. Ну а ще про те, коли повернеться світло в домівки одеситів.
Під гуркіт генераторів більше доби живе Одеса. Світло, опалення та вода зникли майже по всьому місту після масштабної ворожої атаки по енергетиці регіону. По місту курсують діжки з водою.
Пропала сьогодні вдень після всіх обстрілів, а далі не знаю, як буде. Тому набираємо перший раз, сподіваюся, будуть приїжджати, хоч чай, їжу приготувати. Ще невідомо, що на нас чекає.
Микола – водій автівки, що підвозить воду. Каже, викликали у вихідний. Утім, радий допомогти містянам.
Вода, вона має об'єм три куба. Ну, в, в роботі постійно. Зараз будемо дозаправлятися. Треба допомагати людям. Люди вдячні, що вода є хоч таким чином.
п'ятнадцять літрів. Ну, у мене ще вдома є десять. Зараз у фільтр її поставлю, щоб пити. Якщо це не очищена, приготувати поїсти, мити посуд, умитися.
Роботу шістнадцяти бюветів продовжили до ночі. Утім, там величезні черги.
Півтори години вже тут стою. Буквально. Та ось ми ще двадцять чотири літри набрали, були ще води купили. Ну, нам сьогодні тільки їжу готувати, а ну, на це потрібно ж теж вода. Там посуд помити, на овочі, фрукти.
Більше часу стоїмо в черги, ну, просувається помірно. Мы с Херсона, мы знаем, что такое нет воды. Ну, ничего, нормально. Бювет работает. Очень спокойно, никто не ругается, все спокойные, мы довольны. Мы переживем все это.
Лікарні одразу перевели на генератори та забезпечили водою. По місту розгорнули більше чотирьохсот пунктів незламності в крамницях, держустановах, садочках та школах.
Булер'ян є. Є два УФО, є дві пічки, є запас води, як питної, так і технічної, аптечки з усім необхідним, стаканчики, чай, кава, печиво. Люди можуть в будь-який момент прийти, взяти гарячого, приходять заряджати телефони, школярі уроки роблять по інтернету. Інтернет теж є. Люди можуть зайти зігрітися, телефони, зарядки.
Ні світла, ні води, ні тепла, і вирішили не, не чекати вдома, а прийти зарядити телефон, щоб хоча б рідним сказати, що все добре. Було страшно і постійно тільки вимикали тривогу, і через хвилину знову вмикалась тривога, і багато і шахедів, і калібри, і вони летіли в одну сторону, потім розвертались. Не було навіть коли відпочити, щоб якось привести себе в норму.
Росіяни били по Одещині з вечора п'ятниці по ранок суботи майже без перестанку і вперше атакували область двома кинджалами.
Виникли пожежі на об'єктах критичної та цивільної інфраструктури, горіли житлові будинки, складські приміщення. Також пошкодження зазнали адмінбудівлі, цивільні автомобілі та внаслідок повторного удару пошкоджень зазнала пожежна техніка підрозділу Д С Н С. На щастя, рятувальники не постраждали, бо перебували в укритті.
Одеса в блекауті. В деяких домівках світла немає третю добу, адже напередодні цього масованого обстрілу росіяни теж атакували енергетику.
Позавчора ввечері дали двадцять минут, выключили все. Ни воды, ни света, ничего. Ничего. Я была дома, видела всю эту картину. Жесть, жесть. Одесса просто блэкаут. Ночь, темно, все, ни фонарика, ничего.
Електротранспорт теж зупинився. Прогнозів по світлу енергетики поки не дають.
Поки йде проходить обстеження, буде, результати будуть трошки пізніше. Тоді ми будемо розуміти, коли ми будемо з теплом, коли ми будемо зі світлом і з водою. Що стосується опалення, ми теж будемо залежні в даному випадку від наших енергетиків, коли вони зможуть запустити електроенергію, за рахунок якого ми зможемо запустити опалення.
У нас на сьогоднішній день резерв генераторів на загальну потужність вісім, більше восьми мегаватт. Оце резерв тільки знаходиться в Одеській області в різних локаціях.
Скажімо так, ми очікуємо команду від енергетиків, куди нам далі зараз рухатися.
А поки ситуація складна, на допомогу одеситам відправили автівки з водою з різних куточків України. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.